Пані та панове. А зараз те, на що ви так довго чекали. Всесвітньо відоме змагання з твісту Джек Ребіт Слімс Тільки одна щаслива пара отримає цей шикарний приз, який тримає Мерлін. Отже, яка пара виступатиме першою? Це ми. Хочу потанцювати. Ні, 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 ні. Ні, ні. Так, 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 так. Здається, Марсела, мій чоловік і твій бос, сказав тобі вивезти мене, повеселитися і робити те, що я захочу. Зараз я хочу танцювати, я хочу перемогти, я хочу виграти приз. Тож танцюй як світ. Добре, сама напросилась. Привітаємо першу пару. Ознайомимося з тими, хто виступає першими на нашому вечорі. Ваше ім'я? Пані Мія Олес. А як звати вашого супутника? Вінсент Вега. Подивимося, на що ви здатні. Починаємо. And the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young Monsieur and Madame have rung the chapel. They come and worked out well. C L I said to the old folks, to show you never can tell. They had a high five phone on board and they let it blast. Seven hundred little records, all rock a rhythm and jazz. But when the sun went down, the rapid tempo of the music fell. La vice de ojos You go to show You never can